На дворі сонечко, весняна погода, вітер так і шепоче. Євробачення скоро, скоро, скоро. А де євробачення? Там і я ваша Анна Тулєва, і це означає, що як я вам і обіцяла, ми продовжуємо наші інтерв'ю із учасниками цього конкурсу. Наразі до мене зараз під'єднається представник Чехії Адонес, Тож пропоную познайомитись із ним поближче. Ок, давай почнемо наше інтерв'ю. Мене звуть Анна. Приємно познайомитись. Приємно познайомитись, я Адонес. Вже не секрет, що наша Джері Хейл була однією із членкинь журі внутрішнього нацвідбору Чехії на Євробачення 2025. Згодом ви бачились у неї на концерті у Празі, і ти давав послухати Джері фінальну версію своєї пісні. Це правда, так що для тебе означає ця комунікація, і чи давала Джері поради, як покращити пісню чи щодо участі у конкурсі? Почну з того, що я не знав, що вона була у складі журі національного відбору. Це був сюрприз для мене. Вони повідомили мені тільки за день до. І у нас був чудовий бранч просто перед її концертом. Де ми обговорили все про Євробачення, про її шлях, як вона себе відчувала, проходячи через через такий великий конкурс і такі можливості, і те як вона зараз почувається, про що її тур зв'язок з аудиторією наразі, і таке інше. Це була класна розмова, і я дуже ціную, що нам вдалось зустрітись і поговорити про все. коли вона була судею, я надсилав демо версію. тож тоді я вмикав її фінальну версію з незначними змінами, і я думаю, що вона точно не очікувала почути деякі частини. Її відгук був неймовірним і милим. Усі її добрі слова справді мотивували мене, і я цьому радий. Wow, it's so cool. Ти вже встиг виступити з акустичною версією своєї пісні на відборі Мальфі. Після цього перформансу ставки почали зростати. Як тобі такий фідбек від аудиторії на пісню і що готуєш для самого Євробачення? Що ж, випустити спочатку акустичну версію, а не студійну? Це звучить дурнувато, правда? Звучить як підхід з іншої сторони. Коли ми обговорювали це, я сказав, чому ні? Чому знаєш не спробувати зробити це інакше? Ми тут не мали національного відбору, тож не було живих виступів і шоу наживо онлайн. Тож ми хотіли щось дати єврофанам і людям, які слідкують за національними відборами. А тут була ця можливість виступити на Мальті, і ми вхопились за неї. І я знову ж таки той факт, що люди реагують на мою пісню так позитивно, з добрими і милими коментарями, знову впевнив мене, що я роблю щось правильно. і знаєш, те, що їм сподобалась пісня, Мені ще більше кортіло представити їм студійну версію, тож так, я стовідсотково випущу акустичну версію, теж але це буде. Трохи згодом дуже класно, що ти отримав таку позитивну реакцію від аудиторії. Чи підготував ти якісь сюрпризи для Євробачення? І що ми повинні очікувати від Чехії на Євробаченні сюрприз? Знаєш, у нас попереду ще два місяці, і так багато речей заплановано: чи то євровечірки, чи то релізи багатьох інших каверів, різних версій але все одно все веде до живого виступу, правда? Я думаю, що кожна країна зараз працює дуже старанно над своїми виступами. Ми працюємо з тією самою командою, яка працювала з Чехією, останні здається, 5 або 6 років. Тож команда неймовірна, досвідчена і дуже креативна. Мені подобається наша співпраця. Тож так, у нас вже є ідеї, ми вже відзняли режисерську версію виступу і надіслали у Базель. Але не думаю, що я можу розповідати за багато. Хоча. На сцені зі мною будуть кілька танцівників, але не весь час. Зрозуміло, що я хочу відтворити деякі емоції і зв'язок з піснею і з собою. Також тож це буде поєднання кількох речей. Твої пісні насправді про особисту історію. Розкажи більше про зміст, меседж пісні і процес її створення. Mm -hmm. Mm, так, yes. um, почнімо з пісні. So the kiss, kiss, goodbye» kiss, — kiss, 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 це любовна awesome. пісня. Це It пісня is... про розставання. Що було зрозуміло, is... це про. Прощання з токсичними стосунками або з людиною, яка не цінувала тебе і не приймала тебе стовідсотково. Але що я хотів донести історію, яку я хотів розповісти через кліп, має інший відтінок. Це те, що я зрозумів кілька років тому я зазвичай шукав. Точніше, мене приваблювали стосунки, які майже майже завжди були з емоційними гойдалками, що означало, людина була тут для тебе, але не повністю. І я зрозумів, що це був тригер мого минулого, мого дитинства, де відсутньою була фігура батька. Тож це історія, яка закладена у кліп, але це не стосується пісні. Вона точно про кохання, а саме про прощання з токсичністю, яка була знову і знову. і щодо процесу створення пісні, я написав цей трек з дуже близькими моєму серцю людьми. Це була одна з останніх музичних сесій у Лондоні перед подачою заявки. Я просто подзвонив колишнім учасникам моєї групи, колишнім одногрупникам і людям, з якими я працював, коли навчався у Лондоні п'ять років тому. До речі, це було більше про зустріч з цими людьми і про класний час, який ми провели під час сесії. І я думаю, це дало нам свободу створити дещо, що ми любимо і чим насолоджуємось. І це, зрештою, спрацювало на суддів тут у відборі. Я думаю, це точно був такий собі момент повного кола, оскільки я повернувся у Лондон, де я вивчав музику, і як її створювати? Але що для тебе значить Євробачення? Тобі це важливо чи ні? Це точно можливість раз на все життя. Я сприймаю Євробачення як музичну олімпіаду, якщо чесно. І я не думаю, що є щось рівнозначне Євробаченню. Тож я точно мав цю думку в голові, що хочу це спробувати раз у своєму житті. Я хочу бути готовим до цього. Тож я це відчув, окей, і я собі думаю. Я готовий. У мене є багато пісень, які мені подобаються, які я хотів надіслати. І я думаю, це... ця подорож має дуже багато позитивних моментів. Ти зустрічаєш так багато неймовірних артистів, з якими ти можеш стати друзями. У вас може виникнути як особистий зв'язок, так і професійний. Можливо, у майбутньому мені здається, якщо ти стаєш частиною Євробачення одного разу. Ти назавжди залишаєшся частиною цього фандому і цієї родини. Це велика спільнота, яка цінує класну музику і класних артистів. І я схвильований бути частиною цього відтепер. Повертаючись до пісні, Джері Хейл Shirt, поділилася в соцмережах, що в пісні ти прощаєшся uh, uh, зі спогадами, song, які пов'язані з твоїм батьком. Це правда Це Буквально те про що я і говорив також з Джері. Я розповів їй, що криється за стосунками, і що я це усвідомив лише кілька років тому. Що добре, виходить, я постійно шукав один і той самий шаблон у стосунках, який ніколи не працював. тож який був тригер, і я зрозумів, що тригером були емоційні гойдалки мого батька у ранньому дитинстві. Тож так, ми говорили про це з Джері, і вона також цим поділилась у себе на сторінці. Тож це правда. Твоя пісня дуже лірична, і я знаю, що ти включив таку брейкденсову частину у свій перформанс. Брейкденс? вибач, просто танцювальну, танцювальну частину. Я точно не танцюватиму брейкденс, але пісня має денс брейк. Вибач, так, вибач, тож, чому ти вирішив ставити танцювальну частину у свою пісню? Що ж, аби бути чесним, ця частина вже була у заявці, яку Джері чула під час внутрішнього відбору. Просто це був трошки інший вид денсбрейку, Тоді він ще не був повністю реалізований. І він був іншого музичного розміру, тому що ми намагались зробити його грайливим. Уся пісня у розмірі. Три чверті, і для танцювальної частини ми хотіли більш поп-ритму, що є чотири чверті. І потім повернутись до розміру три чверті. Тож Джері чула трохи іншу версію, але «Dance Break» був там від початку. Направду це те, що є частиною моєї артистичності. Я люблю виступати, люблю танцювати на сцені. І також я люблю сидіти за фортепіано і грати балади. Тож ці два світи, ці два світи, завжди є частиною моїх шоу, усіх моїх концертів для Євробачення. Я завжди відчував, що Денсбрек ніколи не був питанням для роздумів. Я, звісно, люблю балади, але якщо в мене є така величезна сцена, я хочу бути повсюди. Я не хочу залишатись на одному місці. Я знав, що якщо я поїду на Євробачення, я точно хотів би виступити на повну і дансбрейк мав би бути. Окей, окей, але жодного брейк дансу. <реш> ні, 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 все добре. <реш> Чи слухав пісню нашого гурту? Це і Що думаєш про неї? Так. Да. Звісно, звісно. Я вважаю, що це дуже сильний виступ. Ця пісня застрягає у голові. У мене в голові вона є. Пісня нагадує. З першого прослуховування, чи на перший погляд, композиція віддає 70-ми. Флауер Power. Це мені трохи нагадало Бітлз. Так, так, мені справді подобається пісня, і я думаю, у них буде дуже добрий результат цього річ. Це правда запам'ятовується. Тож вітаю, що обрали таких класних артистів. nice сочне. Який твій топ улюблених виступів України на Євробаченні? Um, so, а <зараз> виступ, який запам'ятався, мій найкращий друг українець, і він завжди той, хто постійно розповідає мені про Євробачення. І він, до речі, причина, чому я знаю Євробачення. Він трохи старший від мене на пару років, але я пам'ятаю, він постійно. Знаєш, що року приходив до мене з плейлистом і змушував слухати і обирати переможця. І я думаю, Джамала — це той виступ, який я, я запам'ятав, коли дивився з ним. Я тоді казав: мені подобається, і я думаю, вона переможе. І потім вона перемогла. Тож цей виступ мені точно запам'ятався. Минулорічний виступ теж був неймовірним. Мені дуже сподобалось. І я був радий почути це наживо у празі. Тож так, ці два. Окей, окей. Може, ти можеш заспівати уривки улюблених пісень. Яку саме? О, ні, але ж вони всі майже українською. А я не говорю українською. Окей, але ти допоможеш мені. Так, звісно, звісно. Окей, а можеш вимовити. Я не знаю, що там за слова. Джерело. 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 Джере джере, джерело. Окей. І яка наступна частина? Які слова? Пробива собі Пробива собі обішля. Джере, джере, джерело. Ідеально, ідеально. Я ніколи не знаю слів, тож, знаєш, я просто наспівую. Але це було дуже добре. Це було дуже добре. <рес> ну що ж, дякую, Адаме, за розмову. Бажаю тобі вдалого виступу на конкурсі і до зустрічі у Базелі. Звісно, так. Це буде мило. І дякую за всі чудові запитання. Все, а до нас від'єднався, тому пропоную вам написати у коментарях, що ж ви думаєте про пісню цього учасника. Також підписуйтесь, щоб не пропустити свіженький контент про Євробачення. А з вами була я, Анна Туліва. До зустрічі.